Отак серед гір і скель розпочинається шістнадцятий день моїх мандрів. Дуже поспішаю до Софії, до столиці Болгарії. В зв'язку з тим, що дорога вчора була перекрита із-за ремонту, і я шукав альтернативну дорогу, то у мене додавалось пару десятків кілометрів. І от що мені ще подобається в цих країнах, в Румунії, Болгарії, я думаю, і в наступних, це те, що як в Україні можна поставити намет в будь-якому місці, де тобі заманеться або сподобається.
Цікаво, які ж тут мешкають кажани. На жаль, він уже загиблий, цей кажан. Але подивитися, який він зблизька, то завжди цікаво. Оченятка манюпусінькі, ніс такий, як у, у поросяти. Рукокрилі кажани. Моє уважне око помітило на дорозі пляшку з вишневим напоєм. І вона у когось випала, бо вона закоркована. Так що дорога мені подарувала цілих півтора літри напою. Встиг таки. Доїхав таки до столиці болгарської Софії. Зараз наближаюся до самого її серця. Знайшов ось таку убиту велосипедну доріжку, яку і назвати доріжкою то важко. Але нею все-таки безпечніше добиратися потрібного пункту.
Ну, ось доказ, що я був в самому центрі, це народне зібрання і пам'ятник самій Софії. Здравствуй, Людмила. Здравствуй, кажу.
Що ти мене знімаєш? Ти мене знімаєш, а в мене губи не нафарбовані.
Я тобі хочу... Ну, отаке собі. Бухарест ти не побачила, подивись хоча б Софію. Це головний храм. А чуєш музика? Отам на площі, просто там зв'язок не бере, там всі танцюють.
Трохи чую, чую.
Да, от закінчили. Ти де зараз?
Я?
На роботі.
Да, я вже зараз виходжу, я вже закінчила роботу.
А що з ракетами, що з тривогами?
Мабуть, чекаємо кожну ніч. Ну, ти в Одесі сьогодні чув, що там в Одесі?
Там навіть храм порушили.
Да, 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 там кошмар.
Російська Федерація обстріляла південь України крилатими ракетами типу «Калібр». Одне з влучань прийшлося на Преображенський собор в Одесі.
А теперь несколько слов на русском, специально для россиян. Если бы вы знали, как вас ненавидит Одесса. Не только ненавидит, но и презирает. Вы боретесь с маленькими детьми, с православными храмами. Да что говорить, ваши ракеты летят даже в кладбище. Вы просто существа без рода и племени, морали и ценностей. И без будущего. Вы очень плохо знаете нас, одесситов. Вы нас не сломаете, а лишь разозлите еще больше. Сила наших защитников, умноженная на злость и боль обычных людей, станет для вас приговором. Слава Украине!
Вдалося мені тільки виїхати, навіть не зовсім виїхати за межі Софії. І ось я її бачу вечірню.